Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я поділюся рецептом, як я закриваю баклажани цілими. Взимку з таких баклажанів виходить дуже смачна ікра. Я просто очищую баклажани, нарізаю кубиками, додаю цибулі, олії, і це дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промиваємо і відрізаємо хвостики. Проварюємо баклажани в киплячій воді протягом семи хвилин. Я використовую баклажани невеликого розміру, вони швидко проваряться і легко увійдуть у літрову баночку. Під час варіння періодично прокручуйте баклажани, щоб вони рівномірно проварилися. Поки варяться баклажани, паралельно готуємо маринад. На півтори літри води беремо дві столові ложки без гірки солі і півтори ложки цукру. Доводимо до кипіння і вливаємо шість столових ложок оцту і знімаємо з вогню. Півтори літри маринаду якраз вистачає на три літрові баночки. Саме стільки я й підготувала. Закладаємо в баночки спочатку по лавровому листочку, по зубчику чесника і по п'ять-шість горошин чорного перцю. Тоді викладаємо проварені баклажани, закладаємо щільненько. Якщо залишається вільне місце, але цілий баклажан не влазить, можна розрізати навпіл. Далі заливаємо все маринадом і прикриваємо баночки кришками. І стерилізуємо в киплячій воді протягом десяти хвилин. Загалом можна і не стерилізувати, бо баклажани піддаються попередній термічній обробці, але тоді потрібно баночки попередньо простерилізувати. Далі закриваємо баночки металевими кришками, перевертаємо і залишаємо до повного охолодження. Ось такі баклажани в нас вийшли. Взимку з них вийде дуже смачна холодна ікра, а також можна додавати їх в різні салати або робити з них намазку на хліб. Спробуйте і смачної вам зими!